Доброго дня! Ми сьогодні маємо таку чудову нагоду привітати вас з Днем лікаря, а також запитати про чудовий захід, який відбувся сьогодні у парку.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, як вас звуть, кого ви представляєте і що це за захід сьогодні був у парку?
Дякую за можливість, дуже приємно. Мене звуть Болгов Олексій. Я генеральний директор комунального некомерційного підприємства Південної міської ради Центр первинної медичної допомоги номер 1 Харківського району. Наш центр розташований на території Південної міської ради, але надає медичну допомогу на території трьох громад. Це Південна міська громада, Височанська селищна громада та Мереф'янська міська громада. Ми надаємо первинну медичну допомогу нашому населенню. Укладено з лікарями нашого підприємства майже 50 тисяч декларацій з пацієнтами. Надаємо, <coughs> простите. Надаємо первинну медичну допомогу нашому населенню у кількості майже 50 тисяч осіб. Це декларації, які пацієнти уклали з лікарями нашого підприємства. Ну, хотілося б привітати всіх своїх колег з Днем медичного працівника. Це наше свято, яке ми святкуємо вже на протязі багатьох-багатьох років. Це наше професійне свято. До наближаючогося свята медичного працівника наш колектив вирішив зробити флешмоб та зняти танець на площах Центрального парку культури та відпочинку. Це буде наш дарунок нашим колегам, нам. Флешмоб у вигляді танцю під запальні українські пісні. Цим флешмобом ми хотіли би довести нашим колегам, нашим пацієнтам, що, незважаючи на важкі часи, медична галузь працює, наша медицина надає медичну допомогу нашому населенню безперервно. Та незважаючи ні на що, я вас запевняю, що ця медична допомога буде надаватися і в подальшому.
Дуже, дуже, дуже дякуємо вам за вашу працю. А саме головне, що ви знаходите час не лише працювати, а ще яскраво відпочивати.
Дякуємо вам.